Отже, з чого потрібно починати? Я називаю це трикутником витрат, і ваша ідея, коли вона є лише ідеєю, знаходиться ось тут. На цьому етапі є маркетинг. Далі у нас буде рекламні бюджети. На цьому етапі у нас є архітектура. З кожним новим етапом, наприклад, архітектура РП вже набагато більше коштує. І ключовий етап витрат – це є бюджет будівництва, це є інвестиції у будівництво, це юридичні консультації, тут є фінмоделі. Також десь тут є питання землі. Добре, коли питання землі, наприклад, ще не є закритими, ви ще не придбали територію. До мене часто звертаються, власне, з таким запитом, коли ще не куплена територія, якраз етап прийняття рішення про її купівлю. Для того, щоб гарно простратегувати, розібрати максимально от весь цей продукт і всі витрати, і сформувати ось цю точку А. Точку А в проєкті, коли ми починаємо у нього заливати більш грубші гроші, більш грубший капітал. До цієї точки А це якраз етап ресерчів, досліджень, аналізу, верифікації, пошуку партнерств, оцінки інвестиційного капіталу, який потрібно туди вкласти, щоб отримати в результаті ту економіку, яка потрібна, щоб повернути. І це є один з найважливіших фундаментальних етапів, коли не можна дати в штангу і потрібно 7 разів відміряти, один раз відрізати. Тобто до того моменту, коли у нас починаються робочі проекти, коли у нас починається створення вже сторінок, вихід в публічні мережі, заливання капіталу на рекламу, ми маємо провести велику проектну роботу з дизайну цього проекту, упаковки його у конкретні документи і у конкретні рішення, які будуть максимально враховувати усі ризики, які є в проекті.